Ми біля входу до головного військово-клінічного шпиталю України, і тут зараз відбувається голосування військовослужбовців, які були поранені в ході операції антитерористичної на Донбасі. І зараз пройдемо всередину, подивимося, як відбувається голосування, з яким настроєм голосують наші герої. Приблизно шістдесят відсотків військовослужбовців голосують в себе в палатах через те, що їм важко пересуватися. І, власне, ми тут для того, тут хірургічне відділення, власне, тут для того, щоб подивитися, як відбувається процес голосування.
Ну, вот так уже заканчиваем.
Ясно. Як там активно голосують?
Украина голосует. А куда? Они все, они все лежачие, да, так это куда, куда, куда они денутся?
сто відсотків? Ясно. Ну, ми з вами, якщо можна.
Устанавливаем личность.
Угу.
Смотрим, есть ли в списке. Если есть в списке, выдаем бюллетень.
Угу.
Если больной житель еще и весь двадцать первого округа избирательного, то выдаем, кроме партийных списков, еще и мажоритарные. Если нет, то нет.
Ну, зрозуміло, так.
То человек, а дальше процедура такая же самая.
Угу. Угу. Я бачу, що ви так дуже швидко прийняли рішення.
Выздоравливайте.
Тобто ви знали, за кого голосувати.
Так, звичайно.
Ну, а як за...
За майбутнє нашої країни. За майбутнє.
Як ви вважаєте, ці вибори є важливими, вони змінять щось?
Вони дуже важливі для нашої країни, звичайно. І я вважаю, що вони багато що змінять. По крайній мірі, заберуть п'яту колону з нашої Верховної Ради.
А, скажіть, ви як не шкодуєте про те, що там з вами сталося? Все правильно було?
Все було правильно, так. Я залишився живий. Про що мені шкодувати?
Що можна було сказати солдатам, які, можливо, не розуміють, чому вони поранені опинилися зараз в шпиталі?
Ну, я прикордонник, і я можу сказати, що наша країна починається там, на східному кордоні. Якщо не зупинити ці процеси там, то ворог буде тут, в Києві, буде у Львові, буде у Рівному. Тому немає чужої війни. Це війна наша вся. Тому, ну, матері, звичайно, вони не хочуть втрачати дітей, але хтось повинен і встати за країну, і якщо треба, і життя віддати. Іншого виходу немає.
Там, що від неї очікуєте насамперед, від нової Верховної Ради?
Зрушень, кардинальне зрушення, звичайно. Якщо нічого не зміниться, то я думаю, що люди просто будуть розчаровані.
Як взагалі настрій в солдатів, як в бійців, зокрема в тих, що повернулися з АТО зони, як там, з яким настроєм вони голосують?
Они с хорошим настроением голосуют, с оптимизмом, мне так показалось. То есть надеются выздороветь, надеются, что у нас какие-то изменения все-таки в стране произойдут.
Ну, тобто якусь там апатію, ніхто не відмовився голосувати?
Нет, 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 аб- абсолютно, абсолютно. Единственное, что кто-то плохо себя чувствовал, отказывался от общения с журналистами. Но, как правило, все даже общались с журналистами, рассказывали, при каких, в каких случаях они получали ранения, свои отношения. Так что люди по-боевому настроены. Они не спрашивали при нас у них, э, журналисты, не обижены ли они вниманием. То есть никто не жаловался, все вроде как сказали, что вниманием они не обижены.
Угу. Угу.